Значить, дійшов я до третьої частини своєї. І що хочу перше сказати. Ще секундочку буквально. Не можу їх назвати там шарлатанами чи ще кимось. Говорю про лікарів-наркологів. Бо кодірувався я 4 рази в свої 30 років. Перший якийсь там тобі роблять укол під лопатку, тобі об'ясняють, що тобі там нельзя пити абсолютно нічого, конфети їсти з лікером якимось там, навіть пива безалкогольного тобі не можна. Вони це вводять в страх. Ще їхня фішка така, щоб тебе закріпити, ти підписуєш документи, що коль з тобою щось случиться, типу, вони до цього претензій не мають. Ну, це перша стадія таких людей, типу, щоб тебе запугати. Наскільки мене хватило? На рік. Перший раз на рік хватило. Я рік боявся пити, мені страшно було, типу, всі бухали там, а я боявся. <clears throat> Другий раз, ну, може, на місяць мене хватило, тому що я розумів, що мене десь обманюють. Надо було провірити їхні слова на свій страх і риск. Третій раз навіть не помню, помню четвертий раз, це я вже якийсь там новий спосіб. Мені лікар, главврач, я не буду казати якої клініки, бо це може там, чи щоб не судили зі мною. Тобі якісь там за вухо нерви нащупують, ставлять голочку там на 10 хвилин. Поки ця голочка стоїть, з тобою балакають, типу, психологічно, що так робити нельзя, типу, ти кинеш пити, в тебе жизнь налагодиться. Люди до мене ще раз приходять там через рік, бо вони розуміють, що в неї жизнь налагоджується. Типу, якщо захочеш пити, я тебе розкодірую. Наверно, я не знаю, або чи безплатно, чи за якусь суму, опять-таки, я тебе розкодірую. Таку штуку тобі електрична якась апарат стояв, типу, одну береш ти в праву руку, він питає, ти правша, лівша, я кажу, правша. Дав мені якийсь штекер в праву руку. І в затилок мені там зробив 5, бо я просив кодіровку на 5 років. Типу, 5 імпульсів якісь в мозк мені зробив. Да, базара ноль, перші дні, ти що? Я ж навіть про пиво думати не міг. Типу, він мені ж поки оці робив бжики, він щось там, наче шаманка нашептував мені: все, я тебе кодірую на 5 років, бжик, бжик, бжик. І я такий, да, все, красавець, це по мені поможе. Наскільки хватило? На місяць.
Потім ми поїхали до знайомих, типу, своїх щось. І я там почав пити. І до чого веду? <clears throat> Оці приколи. Я вроді і не хотів пити. Но, ну, мені скучно. Коротше, то я не буду називати. Моя бивша дружина казала: "Мені скучно вдома, поїхали в гості, а без тебе ми їхати не хочемо". Я кажу: "Я не хочу туди їхати, ви там п'єте. Ну, типу, діти градуються, а ви там п'єте. Мені там нема що робити. Мені там скучно". І за цієї йобаної, і за цієї довбаної ж скуки, типу, я і почав пити, я собі там тяпнув, щоб мені веселіше було. Тому що мене хватає там, ну, на 2 часа. Ми приїхали в 5, до 7 ще всі трезві, там тра-ля-ля, про щось поговорили, весело. Дальше їх тримає алкоголь, їм є про що побалакати. Мені вже, як трезвій людині, мені скучно. Я хочу чим поскоріше поїхати додому, але я розумію, що ми поїдемо додому там не раніше 11 години. І цей момент теж, воно психологічно сильно давить людину. Не понімають ті люди, які там за столом сидять, що тобі вже скучно. Я кажу: "Ну хочеш, типу, давай я поїду, типу, ви там останетесь, типу, пізніше приїдете". Починаються якісь обіди. Типу, я до того веду, що немає підтримки з тої сторони, яка хоче, щоб ти не пив. Це дуже велика проблема, опять-таки. Типу, я б хотів би, щоб ти теж не пила вообще, ну, наприклад. І це б мені було б якимось стимулом, пішли б там в якийсь спортзал, спортом займались. Ну, це такий, типу, як один із варіантів. А це, бо я ж кажу, були обіди такі, що я приходжу з роботи, я просто хочу повалятись на дивані, подивитись той довбаний телевізор, поспати, поїсти і все. Ні, давай, пошли кудись, бо я цілий день там дома щось робила, оці заслуги, типу, що ти зварила їсти, поубрала дома, і я тебе весь день ждала, щоб піти десь щось там робити. Типу, блін, ну я кажу, я хочу дома повалятися. Бери дитину, їдь куди хочеш. Ну, типу, я відпускаю, я ж не роблю ніякі там істерики, нічого такого. Просто я туди не хочу, тому що я знаю, що мені там буде скучно, мене почнеться провокація, типу, ви всі п'єте, я не п'ю. Я це все в собі розумів, типу, і я кажу, я не хочу так. Там такий кіпіш почався, типу, аж. Що потім на слідуючий день все-таки мені прийшлось їхати. Бо теща каже: "Ну, проведи час з сім'єю". Я кажу: "Ну, поїдемо, ладно". Поїхали ми на шашлики до наших знайомих. Я ж кажу, мене хватило там на 2 часа. Вони все своє, то, що ми з собою привезли, там вино випили, чи то, що знайомі купили. Поки вони ходили в магазин, то я вже собі наклякався. Тому що я розумів, що нам ще тут сидіти 4 часа. А мені скучно. Оце така проблема теж є.
Так що, типу, якщо ви хочете, ну, типу, щоб я не пив, то й самі не пийте. От є така херня. Це вже, блін, затягнулося, ладно, на 6 минут. Щас продовжимо в іншому відео.